Що я знаю про острів Зільт? Майже нічого. Найдорожча нерухомість у Німеччині, на пляжах таблички, що попереджують про небезпеку зустрічі з морськими котиками та тюленями. І про дуже специфічні художньо-естетичні критерії місцевих художників і скульпторів ми можемо мати уявлення прямо від вокзальної площі, де стоїть славнозвісна скульптурна група «Мандрівники». Так, да? Для непідготовлених.
Еще одна яхта.
Звісно ж, острів Зільт – це дорогі пансіонати, дельфінаріуми, океанаріуми, басейни з морською водою, заповідні території. Це дорогий і цікавий шопінг, але це ще й ось такі скульптури. Візитівка острова Зільт. Звісно ж, на острові всі шляхи приводять до моря. Величне Північне море. Але саме один на один з цією стихією ти розумієш, наскільки втомився за весь цей час війни, і вже не відчуваєш перед цією величчю ніяких емоцій, на жаль. Неподалік цього острова знаходиться уявна локація популярної детективної новели, яку я читала напередодні. Але є й реальна локація острів Перт, куди заселяють наших українських біженців. І вся ця краса стає нашою кармою. І Північне море, і паром двічі на день, і два.